Покаяння – це шлях до Бога, це відчинені двері до благодаті, це доступ у сім'ю Божу, щоб ми були синами та доньками Божими. Але часто люди кажуть: «Я не вбив, не вкрав, заповіді не порушував, мені нема в чому каятися». Таким Ісус відповів, що митарі і блудниці поперед вас йдуть у Царство Боже. Давайте порівняємо грішника, злочинця з людиною, яка не хоче каятися, яка є гордим егоїстом, живе для себе, самоправедна, нехтує церквою і Богом. І якщо злочинець, грішник кається і виправляється, починає служити Богу, ставить Бога на перше місце у своєму житті, то Бог прощає гріхи цьому грішнику, і на суд така людина не йде. Вона стає сином Божим, і якщо ми діти Божі, то маємо чинити як Ісус. Він віддав своє життя для спасіння цього світу. Так само і наша головна місія як дітей Божих – це не гріх і не життя для себе, а спасіння інших людей. Ісус часто розповідав притчі, щоб люди краще розуміли.